Так, друзі, всім привіт! Хочу вам засняти зараз е, тарабаню ось такий трактор. Вивіз з Донецької області, з міста Покровськ, везу на Тернопільщину. Хочу вам показати його. Таке прикольне. Трактор, якщо не помиляюсь, Т шістнадцять. Такий апарат. Е, знаєте, <clears throat> ну, виглядає він не дуже, може, там презентабельно. Всі діла в такому от він стані. Я в тракторах не розбираюся. А, <laughs> але раді цікавості, коли я його вивозив з Покровська, потім загуглив, подивився, такі трактора у нас в Україні від п'ятдесяти і там до ста тисяч гривень за них просять, тому така от лошадка ще от працює. Вона сама виїхала, вона не має заднього ходу. Сюди я її затягнув лебідкою і зараз везу до Тернопільської області. Е, щойно помітив, що трапилось Ч П. Коротше, е, будь ласка, гляньте, да? Вивалило скло. Ох, чувак тільки що чуть не зробив аварію, розвертаючись тут. Тут немає де розвертатися, але ну, він так вирішив зробити. Коротше, вивалило скло. Ще хазяїну не повідомив. Зараз буду казати. Ну тут просто дивіться, дерев'яна рама. Вона, коротше, вся така шатається і по нашим дорогам. Коротше, випало скло. Так все виглядає тут всередині. Що це з цим робити? Куди його змітати? Хто його знає. Так що не тільки машини вожу, а й все, що може стати на платформу. Трактор, не трактор. Тому, будь ласка, можна звертатися. Ой, я помітив, що в мене поворотник перестав працювати. Треба поміняти лампочку. А це ж дивіться, це зараз от їду між Смілою і Звенигородкою. Тут є серце України, яке б'ється. Чуєте, те, що гупає, там таке сердечко лежить, і воно б'ється. Давно знав про це місце, пару разів заїжджав, гуляв. Якщо з сім'єю їдете, прикольно можна, он мій малий бігає, можна заїхати, подивитися. А ось, в принципі, і все, що хотів сказати, розказати. Якщо звертайтесь, можу по Україні вивозити, вести. Є в мене двійка, тобто в мене вже евакуатор є, плюс лафета. Так що Знаєте, де мене знайти. До речі, це з YouTube підписник написав мені в інстаграмі, і ось везу їм тракторець. Добре. Так, ну що, ми вже приїхали. Завал. У мене в Полтавській області зараз плюс двадцять два. Тут зараз е, сім градусів і дубак. А, з Покровська <laughs> сюди, в Тернопільську область. Краса. Дуже люблю. До речі, там вітрячок. Да, загубили ми скло, а так все добре. Зараз вже чекаю людину, вийде, зустріне. А, з... Вантажимо його, вантажимо скло. І на цьому ця місія буде виконана.